Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Усе почалося з півника й курочки, намальованих над широким ротом білиної селянської печі. 10 років війни, спершу малої, а тепер і масштабної, вони прожили в хаті під Харковом. Дах над птахами таки дзьобнуло чимось лихим, залізним, але знову печеться хліб у тому домі. Побачила фото, як розпис починався, і як тепер спочивають паляниці на столі під наглядом уцілілих півника й курочки. Та й вирішила розпитати детальніше автора того птаства, фотографа і колишнього газетяря з Харкова Валентина Усова. Пригадалися мені й публікації у «Селянській газеті» журналіста Михайла Мельника про різні важливі традиції в облаштуванні української хати й садиби. Піч у хаті, що вівтар у церкві, писав Михайло Якович, який задовго до вторгнення поїхав із Харкова в ті місця, де малим зігрівала його піч, де, можливо, і почув приказку «Рідну матір може підмінити лише піч». Зверніть увагу, не замінити, а підмінити, огорнути теплом, але не словом підтримати. То тільки в казках піч розмовляє. Тож говорити про неї будемо ми. Добрий день, Михайло Яковичу.
Добрий день.
Це у нас зв'язок сьогодні між Харківщиною і Поділлям. Правильно, Михайло Яковичу, ви там зараз?
Невеличке уточнення. Поділля тут рукою подати через Дністер, а я з іншого боку Дністра, це вже Буковина вважається, це Чернівецька область. Село наше рідне тут поряд, буваю частенько там.
Рада буду представити слухачам нашого подкасту «Градусник» ось такого знавця давніх подробиць побуту українського.
Просто колись випадок мені такий підштовхнув до того, що я зацікавився цим питанням, зокрема, українська піч чи руська піч, як її називають. Гріє душу, <laughs> можна сказати, особливо тому, що сам я виріс в звичайній сільській хаті під солом'яною стріхою. І, зокрема, була тоді не тільки одна, дві печі. Хати були невеличкі, це велика хата вважалася, а через сіни хатчина. І у тій половині, і в тій половині були печі. Це, зокрема, так було в нас. І знаю, що сусідів також так само було, хоч хати звичайні, під солом'яними стріхами, але дві печі було.
А ви пам'ятаєте Як будувалася хата? Чи це вже хата була досить така давня і вона стояла ще до вашого народження?
Я, звичайно, народився у цій хаті, і її, як мені казали, побудував дід ще в 20-х роках минулого століття. Швидше не побудував, а перебудував, бо вона там горіла, як казала, якась пожежа була. Там я виростав, а вже в середині 60-х років батьки побудували нову хату через город, з другого боку, біля межі там нова хата. То вже така була більш сучасна, під бляшанним дахом, планування інше трішки там було. Також була там піч, але я вже вам скажу, що вже вона не так. Тут же всі українські традиційні хати були практично одинакові майже. Ну, принаймні в нас там на нашому кутку, де я бував часто у сусідів, товаришів своїх, то вони були традиційними. Заходиш на двору, всі двері, наприклад, вони повернуті на схід. Так у нас там бувало, тому що ми в такій ярузі жили біля Дністра. Ну, і в селі також, здебільшого я бачив, що ставляться хати, щоб двері вхідні були на схід, вікна на схід. То заходиш у велику половину, наліво повертаєш, справа зразу біля дверей оця піч. І якщо в ту хатчину, то вона зліва, ця піч біля дверей також. І звідти, і звідти виходять димоходи, комин, димоходи, і вже в загальну таку великий цей димохід виходить дим. Отака конструкція хат була.
Піч завжди ж білилася, вона ж біла була, правильно?
Не тільки білилася, навіть розмальовували. Були такі. Ну, у нас вдома ні, не було там, щоб там. А деяких людей я бачив, що вони розмальовували, діти були, ще якісь там типу орнаменту. А у нас білилися, але й якийсь поясочок там був синенький.
Моя бабуся, в якої не було печі, але була грубка, то вона двічі на рік перебілювала все в домі, і це було під Великдень і під Різдво.
Так, обов'язково. Це двічі на рік це робилося. І зовні білилася хата також, так само. Побудували нову хату, це вже на моїх очах вона будувалася. Сам я менше брав там у тому участь, старші брати допомагали батькам, бо я худобу пас. Там уже, я скажу, що піч вже вона не в тім місці, була поставлена, як зазвичай робилося раніше. Піч, лежанка і грубка далі зліва від печі. А між піччю і грубкою лежанка.
На лежанку пускали менших, на лежанку піднімалися старші. Хто у вас там спав? Чи ніхто не спав?
А ми спали, ну, у мене два брата було, то ми всі троє там поміщались на тій лежанці, а навіть на печі. Залазили на піч, теж пригадую, брат уже один пішов в армію, а другий там перебрався на ліжко саморобне таке.
І це ж обов'язково був запічок. Якщо Шевченка згадувати, <laughs> вивідужала Катерина і в запічку дитину колише, то в запічку що у вас було?
Запічку, мабуть, це було так, бо ще сестра народилася, от, то якраз вона в колисці виколисувалася, то вже за грубку туди там є ліжко ставилось, і там від сволока, на сволоку гак такий, чіплялася ця колиска, батько зробив, і там колисалася вона.
Так само було, як у Тараса Григоровича виходить. Ну, в запічку завжди затишно, там же гарно так і від порога не тягне, то, звичайно, дитині там було комфортно, немовляті. Михайло Яковичу, а чим топили от таку піч? Вона ж все-таки багато поїдала.
Ой, так ми майже жили в лісі. І тому, що село наше основне так на горі, на рівнині, а ми в цій ярузі ближче до Дністра, майже там за кілометр від Дністра ми жили. То друга сторона яруги була вкрита лісом. І вона й зараз є. Колись писав, що дерева нам просто у вікна заглядали. Тому ми ходили туди, там, сушняк там підбирали. А що це? Лісок був такий невеличкий, колгоспний, недержавний, то можна було і гіляку зрізати. Нас батьки посилали часто там з хлопцями, пішли ми там десь гіляку зрізали. І деколи лісник міг піймати нас та й пилочку забрати. Але приходив, віддавав батькові ту пилку, а батько, звісно, 100 грам наливав йому. І таким чином все уладнювалося.
Скажіть, будь ласка, чи не називали у вас дерева, які стрункі, високі, але ще не дуже товсті, маяками? Бо, скажімо, у війну Другу світову моя бабуня піч топила саме маяками, коли вони ходили в ліс, і таких кілька дерев зрубають, прив'яжуть і тягнуть у себе на спині ці молоді солдатки, чоловіки на фронті, а вони з малими дітьми якось же ж повинні триматися, і то топили маяками. А у вас таке слово було?
Ні, не було такого. І в нас цей лісок був, він доволі і густий був. Не скажеш, що там якісь дерева особливо, ну як, підвищувались над іншими, цього не було. Але зате Були дуби, дуже грубезні дуби. І зараз стоять вони, ніхто їх там не різав, нічого. У них зараз вже дерева завалюються, падають, бо нікому не потрібні. В лісах я тут бачу на Буковині стільки дерев валяється, але і не дозволяють їх брати.
І сам не гам, і іншим не віддав.
За піч конкретніше, більше. Один раз приїхав в село, і мій же ж товариш давній, ми по сусідству жили, разом пасли корів, Василь Гуйван. Ти каже, зайди сюди, я тобі хочу щось показати. Думаю, що ж це таке, що за диво там. Заходжу, він заводить мене у літню кухню, поряд хата. Це вже хату побудували його батьки на рівнинній частині, як і мої батьки, коли їх вигнали з тої яруги, бо йшла на підтоплення від Дністровської ГЕС, то показує мені піч. Ну, думаю, дивина, дивись. А він такий радий. Робив, каже, піч. Ну, не він сам, а там чоловік майстер був у ньому. Я собі потім і задумався, що ж за радість у нього така. І почав згадувати дійсно про піч, де ми жили, як ми виростали на печі, і спали, і там сухарі на комині пилом притрушені, збирали, їли. Треба сказати, що ця піч українська дійсно мала велику роль у родині. Там не тільки варили їжу, чи пекли хліб, сушили якесь збіжжя, і на ній спали. Там лікували навіть простуди, якщо ви чули чи знаєте.
Та, звичайно.
Колись, пам'ятаю, батько туди залазив, ну я малий був ще так, я не пам'ятаю, що там з ним було. Не знаю, що він туди залазив, лікувався, чи там радикуліт який, чи там простуда яка була. Теж не пам'ятаю, скільки він перебував там в тій печі, ну, напевно, десь хвилин 20-30, мабуть, лежав. Ну це, звичайно, коли вона напалена, але немає жару там вже, щоб там жару не було.
Ні, ну звичайно.
Воно. І ще було, що запам'яталося, колись мене до бабки відводили, до примови, як казали у нас. Я перелякався, був кози оцього ж товариша, до речі, про якого я задав. То мене водили до бабки, щоб вона примовляла від переляку. Та й мене дивувало, що це вона там, яйце, якийсь ніж, якийсь віск чи свічка. Вона коло мене пошепче, пошепче і йде туди десь до печі в куток, і там щось ніби когось проганяє, ніби лякає. Чи то проганяли туди, бо, кажуть, у комині нечиста сила сиділа, чи проганяли через комин там щось, якогось злого духа.
Чи того, що там вогонь в печі горів, мама приводила до примови, коли тако зранку ще в печі вогонь горів тої бабки, то саме так, а вогонь же ж мав теж значення сакральне у печі, от, священним вважався. Він, очевидно, і не дозволяв нечистій силі з комина проникати до хати. А ще такий запам'ятався один випадок, що цей же батько цього Василя Гуйвана, Іван Гуйван, він такий був гострий на слово, інколи міг і висловитися, так би мовити, так, як при дітях не висловлюються зазвичай. Його ніщо не стримувало. А от у хаті, то він казав, сказав би я тобі, знаєш, але щоб не при печі.
<laughs> Піч слухала.
Святе місце було.
Михайло Яковлевичу, а особлива якась страва пам'ятається з маминих рук і саме з печі?
Багато чого, звичайно, можна згадати <laughs> зараз, тому що ми тоді хоч не дуже заможно жили, але, знаю, харчувалися, особливо вже в 60-х. То якщо мамалига зварилася там і, ну, у нас корова з'явилася, то, звичайно, ми ще, слава Богу, розкошували, можна сказати, було молоко, готувалося страв чимало. Але мені дуже пам'ятається великодна ця страва ребра свинячі, печені. На противні у нас так кажуть зараз, а тоді казали деко, на деку. Воно пеклося в печі, а до того воно якби закурювалось в диму, на горищі, бо туди виводилась труба. Ну, був дим під дахом на горищі. І там висіли на бантині завжди нога свиняча, от і ребра. Порібля в нас називали це блюдо. І воно запечене. До чого ж воно смачне було на Великдень? Ну, в печі та ж мамалига варилася, у нас тут популярне, ця страва популярна, бо тут Молдова поряд, то кукурузи багато сіють люди. Вона як корм для худоби, корисна дуже для людей. Ми й зараз купуємо тут кукурудзяну муку та готуємо мамалигу. Ще, пам'ятаєте, дуже просяна каша із кишками свинячі. Ну, це після того, як нас свиню десь заріжуть, це перед Різдвом. Бо один раз на рік у нас не було багато так свиней, один раз свиню різали і потім у бодні складали там сало, м'ясо трохи. Не їли ж щодень, а тільки оце на свята та м'ясниці були. Тоді щось дозволялося. І от тоді мама варила пшеняну кашу. Тоненьких ковбаси не робили, з тоненьких кишок. Ну, їх чисто вичищали в річці, в проточній воді гарно. У нас там ручай протікав поряд. Дуже смачна також мені страва була.
Михайло Яковлевичу, а зараз той дім, де ви живете, має хоча б грубу, чи у вас газове опалення?
У селі?
Так, так.
У селі ми, але не в своєму рідному, ми придбали хату, як переїхали сюди. Там є грубка, так, там ліс теж рядом, дров можна принести.
Я трошки заплуталася. Ви зараз не в селі мешкаєте?
Це містечко гідробудівників, Новодністровськ, у нас тут квартира. А крім того, купили хату, це як приїхали в 21-му році, але на цій стороні теж, в Чернівецькій області.
Зрозуміло. Я з інтересом великим послухала це все, бо в моєму дитинстві була тільки груба, а піч я бачила у своєї свекрухи. От туди, коли ми приїхали перший раз, а дощара такий, холод, погода, лиха година. І я так перемерзла з тим переїздом. А вона каже, так, іди, дитино, лізь на піч. Думаю, як? Я ж тільки приїхала, мене не бачили ніколи. Я оце повинна на піч. Лізь, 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 бо розболієшся, нащо така ти нам треба будеш. Добре, полізла я туди, о, яке задоволення, я й заснула. Там дитячі книжки валялися їхнього онука, якась була ковдра.
Да.
Чую, мене вже торкають, може, ти хоч вечеряти встанеш. І як рукою зняло всі мої перемерзання, всі дрижаки, нічого на ранок не було, ніяких хвороб, ніякого нежитю, нічого. Так що піч, вона така штука помічна, хоча так чогось швидко вона вихолоняла і так незатишно ставало. Її треба було постійно якось підтримувати, щось їй туди підкидати.
А це, знаєте, залежить, як ще їх побудував, це від пічника. У нас, наприклад, була піч, але в цій же старенькій хаті. Тримала тепло, навіть, дивіться, жаринки в попелі, тако, коли вже мама зварить там обід, а щодня варилося в печі, то коли зварить той попіл і жаринки в бік, кутик там пригортає коцюбкою, в тому попілі жаринки зберігалися аж до наступного ранку.
Так, так.
Ну, у нас вже сірники вже були, а раніше от казали, що жаринки зберігали, щоб знову розпалювати вогонь від того, тому що раніше не було так сірників. Ну і потім якось може щось, якийсь символ в цьому було, що підтримувати постійно, щоб у печі був вогонь.
Можна десь у старій літературі, у українській прозі знайти, що ой, згасла піч, і оце ж треба тепер по сусідах іти вогню позичати, а це ж так соромно, не догледіли печі.
Так, так.
Михайло Яковлевичу, я вам дуже вдячна за розмову, дуже цікаво було уявити хату вашого дитинства, щоб ми дочекалися перемоги і не було в нас більше людей, які втрачають домівку і піч свою посеред зими. Не було цього лиха, цього страхіття.
Дай Боже. Дякую вам.
Можливо, за тріском дров і громом почули ви й кота. Кіт на печі – то атрибут оповідок про ворожок, про сільських шептух, які дітям переляк виливають та щось до вогню приказують. Була хата з піччю і в дитинстві Валентина Усова. Стояла вона в селі Білопільського району на Сумщині. Після армії Валентин працював у Харкові, став фоторепортером в обласній молодіжній газеті. Давні часи, 70-ті роки. Ось як ми тепер поговорили.
Я думаю, що ми ж з однієї розмови не владнаємо це діло.
Може, й так.
Треба буде передзвонювати, я якесь буду щось доповнювати, а тоді вже вирішально все зробите.
<laughs> Ота піч, яку ви розмальовували, розкажіть, будь ласка, її історію.
Це поблизу Харкова, десь в 15 кілометрів від міста. Можна сказати, що це під лісом ця хата стоїть. Хата друга мого дерев'яна, мабуть, дубова. Ну, зараз він її облаштував під сучасний такий вид. А всередині, в одній із кімнат, він залишив так, як було при дідові. Хата побудови, він каже, десь 1921-23 рік, отакого часу. Цікавинка є така, що там в хаті цій сволок, і на сволоку хрест вирізаний, такий красивий. Це ще, мабуть, був 2014 рік, коли я попав туди до нього на гостини. І тоді ще там було, у мене є ці знімки, де посеред хати там ще пеньок стояв, там сокира, сало там рубалось, старі там горщики, старі кастрюлі стояли. Він каже, піч робоча. Ну, кажу, давай, ну, трошечки її у божий якийсь вид її обладнати все. Він погодився. Наняв жіночку, яка професійно це роботу цю зробила, поштукатурила. Всередині нічого не треба було робити, бо вона була робоча піч. Спереду я зразу ж після того наклеїв полотно. Він взяв таке цупке полотно, що у людей, які шитвом займаються, так це бортовка називається. Вона така кріпенька. Її підмащували в костюмах туди під воротники, там наперед оце все робили. І ми наклеїли, я її прогрунтував. На цьому моя робота поки закінчилась, поки він не подзвонив і сказав, що вже воно висохло, вже все готове. І тоді я олівцем потихеньку почав. І між іншим, що це композиція була не моя. Він десь побачив уже, настільки він був зацікавлений, що він десь побачив таку картинку, він мені показав. Більшість я взяв з тієї картинки по розміщенню, по композиції. Оскільки я її робив, Часу я не можу сказати, тому що це було наїздами. Він приїжджав, мене забирав, я там працював, ну не ночував там, ні. Фарби були і акрилові, гарна гуаш була, але я туди домішував ПВА клей. Коли висихає, вона може ще й кріпчіша за акрилові краски. Зціплення з холстину з цієї було гарне. І коли роботу я вже закінчив, тоді вже її покрив акриловим лаком зверху. Це ж вона скільки вже простояла, ніде воно не тріснуло, немає ніде ніяких ушкоджень там механічних, ну він старався, щоб там не зачепити ніде нічого, щоб не впало на неї нічого. І воно стоїть до цієї пори, тільки єдине, що прикоптилося. Буває, що погодні умови і димне із печі, ото йде не в трубу, а димне трішечки якби в хату, і воно зачіпляє за малюнок. Піч ця, от він як протаплював, він каже, якщо б це було спочатку так, що я протопив і ти б зразу малював, ти б, каже, там не встояв би. Отакий дух іде з печі. А це я на третій день вже починав малювати, тоді вже можна було до печі підійти і стояти біля неї. Ця споруда, отак вона нагрівається і держить. Це він мені зараз ще прислав фото, де я думав, що піч топиться, і я думав, що то у нього як, ну, чавун чи кастрюля там якась стоїть всередині. Я йому позвонив, кажу, що то у тебе за ємкість там? А він каже, ні, ото я таке, як розгориться, він тоді підкладує там діаметром, може 40, може 50, отаку чурку туди вставляє, і ото вона тоді там годинами горить і горить і горить. Ну і показав,
Тепло дає тоді на приміщення все так.
там же ще ж комен, це піч стоїть якби в кухні, а ще кімната є, де комен туди виходить. Тепло там ще акумулюється, там у хаті. Вона двокімнатна. Ну, зараз він до старого пристроїв ще кімнату, це його там як майстерня, отаке.
Фактично до 14-го року, мабуть, ваш друг працював на постійній роботі, йому ніколи було впорядкувати ту хату.
Так, як ви сказали, так воно й було. Ну, а зараз пенсіонер, так він зараз, мабуть, у квартирі буває менше, чим там.
Хай йому там буде затишно, вітання переказуйте. І справді історія дуже цікава, бо хаті понад 100 років, а піч, бачите, після невеликого зовсім втручання абсолютно спокійно служить родині.
Добре, спасибі. Там ще така деталь цікава, що там біля цієї хати, там же не тільки ліс, рівчачок тече внизу, і рослинність така, що дозволяла. І дід держав, бджоли там були, вулики, а дід держав біля цієї ж хати свої вулики, а ще бджолярем він був колгоспним. Так що дід був обізнаний у цій справі. Цей внук не держить там бджол, каже, клопоту багато там біля.
Ні, ну це клопітно, правда. І тим паче <laughs> зараз, коли ми не знаємо, що в небі і які в нас отруєні взагалі <laughs> всі ці луки і дерева, то краще, звичайно, почекати і пізніше, може, завести бджоли.
Ну, було таке біля нього, бо є на даху відмітини залишились.
Ой, та зараз не знаєш, де спокійніше може бути.
Я в армії багато займався у двох газетах армійських, що я міг текст написати, сфотографувати.
Ви спеціальну якусь освіту маєте художню, щоб справді і фарби отак підбирати точно для тієї печі, і палітру, і полотно. У вас є для того підготовка?
Ні. Ні, Іра, так вийшло в житті, що я приїхав з села підкорювати Харків. Підготовка була в мене на уровні у селі самодіяльний художник. І я поступав до Харківського художнього училища один рік, не поступив, приїжджав наступного року, не поступив. І таке ж саме в мене вийшло із моєю освітою подальшою. Я у 73-му році поступав у Київський університет на факультет журналістики, а у 74-му поступав у Харківський університет на філологічний факультет. І ніде нікуди не поступив. У мене є освіта середньотехнічна. По цій освіті я технік-економіст.
Але ніде не подінеш ваше вміння бачити. Дякую за цю розмову і тепла вашому дому. Хай буде спокій над вашою головою і наша спільна перемога обов'язково, інакше ніяк.
Дякую. Спасибі.
Старе сільське спостереження: людину 20 років гріє кров, ще 20 – кожух, а далі вже як не піч, то ніщо не зігріє. Незалежно від вашого віку, мої сьогоднішні гості подкасту та я, журналістка Ірина Мироненко, бажаємо, щоб холод розпачу і безнадії не хапав вас за плечі. Добра, тепла і роботи, яка зігріває.